Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконкому. На ваш розгляд вноситься таке питання перше про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами фізичній особі підприємцю Оводу. Е, Питання вже виносилось на виконком. Перший раз було відхилене через те, що підприємець не мав достатньої кількості найманих працівників. Зараз він пройшов через комісію і подав документи, на, подав заяву про те, що обіцяє збільшити кількість найнятих працівників і рівень заробітної плати. Підприємець займається тільки, має приміщення біля Арс-Кераміки, власне приміщення здав в оренду якраз групі Арс-Кераміка і просить на своїй приватній будівлі прохання на чотири борди по адресою Бродівська, сорок чотири.
А він був на комісії?
Ні, він не був, не, не був заслуханий на комісії, він просто дав лист.
Лист, що зобов'язується?
Е, Лист, що в нього бухгалтер працює на півставки і е, один працівник ще тисяча вісімсот гривень тільки на заробітну плату.
Ну, так середня по місту дві тисячі чотириста.
Ну, ми можемо цього місяця заслухати його на комісії, він зробить якраз це теж. На наступному тижні комісія, ми можемо заслухати його.
Давайте, може, дійсно запросимо на комісію, щоб все перенесемо питання на наступне засідання виконавчого комітету.
Я погоджуюсь. Погоджуюся.
Хай підніме зарплату до середнього рівня по місту. Хто за?
Дякую. Наступне питання про погодження договору. Прохання виконавчого комітету погодити укладання договорів між комунальним підприємством адміністративно-технічна інспекція, управлінням стратегічного розвитку міста з одного боку і це два договори буде. Перший договір з Тимошиком Михайлом Михайловичем, Морзенковичем, фізичною особою підприємцем, і товариством з обмеженою відповідальністю маркетинг технологій П Б С. Це стосується якраз вже довгий процес. Погоджений договір вже з нашим управлінням правового забезпечення. Це договір на відшкодування якраз коштів і виготовлення соціальної реклами, продукції, поліграфічної продукції як соціальної реклами за рахунок боргів адміністративно-технічної інспекції.
Тобто вони свій борг, який мали перед інспекцією, погашати шляхом виготовлення соціальної реклами.
Так. На суму сімдесят три, попереднє рішення було виконкому на суму сімдесят три тисячі там, гривень.
Немає заперечень? Прошу, хто за?
Дякую. І наступне рішення про доповнення переліку інвестиційно привабливих об'єктів. Е, виконкомом затверджено було, вже було прийнято рішення про перелік інвестиційно привабливих об'єктів. Зараз ми постійно доповнюємо і ми виносимо, е, зараз, е, надійшли заяви від комунальних підприємств на доповнення на чотири об'єкти, якраз прохання доповнити якраз ці чотири об'єкти в перелік інвестиційно привабливих об'єктів. Три об'єкти – це від комунального підприємства матеріально-технічне забезпечення йде, і один об'єкт від комунального підприємства Тернопіль будівельний замовник.
Немає заперечень? Прошу, хто за?
Дякую.